А так я сидів, тикав в телефон і ждав футбол. Ну, бахнуло тільки раз оце вилетіло. Я встав, я цю дірку навіть не побачив. Потім оборачуюсь, дірка. Ну я ж з Салтовки прийшов. <laughs> Так що я це вже привикше діло.
Якраз я тільки кров здала, зайшла в палату. Кажу: "Ніна, давай бігом у коридор". Я тільки сказала, я до дверей дійшла, і оце два зрива отаких. Звісно, багато людей було шокованих. Такий стрес отримали всі. Забрала речі свої, бомбоубіжище йдемо поки, а потім розподілять нас по палатам. Вікна вже зробили, позабивали. Двері в нас на палаті цілі, там, де я лежала. Якщо скажуть, щоб вернутися, звісно, вернемося, будемо долікуватися.
Зараз допомагаю, бачите, всі, треба ж порядок навести. Отож, витрушую речі розібрав, зараз сусід должен підійти, повигрібати стекла.
Врешті-решт футбол подивились.
Ні, кум в Viber писав результат.